Доброго дня, на зв'язку з вами я, Холі. І ми сьогодні будемо грати в цю нову гру. Ну, як нову. Мені її запропонували, тому й нову. <laughs> Я її ще ні разу не грав, хоч і бачив, що про неї хтось говорив. Ну, попробуємо, що це таке. Гаразд. Погнали. Тут є українська мова, тому я постараюсь читати. Якщо не буду читати нормально, то вибачаюсь, читати мені важко. <laughs> Гаразд. Погнали! Гей ти! Моє ім'я Екран, що не хоче, щоб твою особисту інформацію хтось бачив. Але друзі звуть мене просто Ашмеда і Знищувач. Легенда говорить, що, можливо, ти будеш записувати, транслювати свій головний екран. Просто хотів повідомити, що гра працює на твоєму реальному робочому столі. Гра працює лише на твоєму головному екрані. Тому впевнись, що на ньому немає нічого, чого б ти не хотів, щоб інші побачили. При записі я підчищу те, що не повинні ви бачити. Надіюсь, нічого такого не буде, тому погнали! Ем, так. Мій файл. Оце? Ой, яке сонечко! Яке ти мила! Та-дам! Привіт! Моє ім'я Люмі. Ти, певно, власник цього місця, так? Ну, так. Круто, тут так просторно. Певно, прекрасно володіти цим місцем. Ох, і не дала тобі можливість представитись. Як тебе звати? Ем, мене звати, ну, Холі. Приємно познайомитися, Холі. Я хочу тобі подякувати за допомогу. Та річ, що я отримала від тебе, я думаю, що це була частина мене. До того я навіть не пам'ятала свого імені. І, відверто кажучи, я досі не знаю, як я тут опинилась, або що трапилось перед цим. Але я можу сказати одне точно. Файл не єдиний. Має бути більше файлів, розкиданих по твоєму світі. Якщо перший відновив частину моїх спогадів, можливо, інші зроблять теж. Я не знаю це місце, це те, що я можу зробити наодинці. Допоможеш мені знайти інші файли, будь ласка? Ну так, в мене ще є вибір, чи що. Справді, ура! Величезне дякую! Таке полегшення знати, що я не одна в цій ситуації. Ходімо, місце перебування наступного файлу... Хм... <laughs> Я не знаю. Я не впевнена щодо точного місця перебування, але я відчуваю його в місці, що зветься цей П К, чи швидкий доступ. Ми можемо туди потрапити?
Швидкий доступ. А, ну, оцей П К. Це мій комп. Присутність файлу стає сильнішою. Ми наближаємось. Ось він! А, бачу, ось диво він. На, тримай. Так, я відчуваю його. Не виходить. Цей файл е, відрізняється від попереднього, він зашифрований. Він не поглинеться, допоки ми не розшифруємо його вручну. Я думаю, що ми це можемо, але лише з твоєю допомогою. Почнімо. Що це був за звук? Оу! Блін! <laughs> Це маленьке. Це сейф з трьома лампочками, які вказують, що ми маємо розв'язати три завдання. Що, це має бути символічно чи що? І подивись на це. Тут замкова е, щілина. І вона має форму... формочки для печива у формі зірки. Я добре вгадую форми по силуетам. Але де ми маємо взяти ключ? Ммм. Ммм. <laughs> Що ти так хмикаєш? Пац, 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 пац. Ох, я знаю. Секунду, дай мені спробувати дещо. Ми створимо його. Я не впевнена, що я щойно відкрила, але здається, що ти можеш в цьому малювати. Спробуй намалювати ключ, який би підійшов за формою. Він не повинен ідеально підходити. Він має бути достатньо малим, щоб пролізти в щілину, але достатньо великим, щоб вважатися за ключ. Я створила новий файл на твоєму робочому столі під назвою Lumi Safe Ключ P N G. Тож, коли ти закінчиш свій малюнок, тут неправильно, збережи його, і я створю ключ. Щасти! Ну, візьмемо зірочку, не будемо... Ой. Ой. Одразу зірочку. Ось так. Бац. Все. Зберегти. Тепер спробуй вставити ключ в щілину. Якщо він не влізе, просто створи новий. Оба. Ідеально! Молодець! Це що, Among Us? Це Амонгус! <laughs> Перша лампочка засвітилась, і щілина змінилась. Тепер вона, очевидно, виглядає як космічний корабель і ніщо інше. Ага. Among Us. Ти знаєш, що робити, щасти. Ой, ща, попробуємо. Як це стерти? О. Як мені це намалювати? Ну, типу, отак. Отак. Ой. <laughs> Що я зробив? Ой, я навіть зловити це не можу. О, бляха, недостатньо щільний.
Ем, я тобі що на художника похожий. Ладно, я вроді би, але ні. Все. Друга лампочка засвітилась і щілина знову змінила. Змінилась форму. Тепер вона виглядає як велика порожня... Е-е, Люмі, з тобою все окей? Люмі! Люмі! Неважливо. Просто намалюй ключ і ми підемо далі. Люмі? Гаразд, во. Ключ. Дивно, останнє завдання було напрочуд легким. Вау! Зрив! Я тепер маю можливість відкрити мій файл. Перед тим, як ми відкриємо мій спогад, я маю запитання. Важко не помітити, що, ну, то камера? <laughs> Та. Ти мене записуєш? Прямо зараз? Ну, якби, та, Люмі, вибач. О, ні, не кажи мені, що ти один з тих збоч... Я тобі на збочинців похожий? Ні. Тихо. Так, я знаю все про збочинців. Я чула, що вони перетворюють дівчат на подушки, певно, для покращення їхнього сну. Я не хочу стати подушкою. <laughs> Хоч ти мені допомагав до цього часу, тож я думаю, ти не зацікавлений в перетворенні мене на- в подушку. Чому я повинен бути зацікавлений робити тебе подушкою? Ха-ха, вибач за це. Продовжимо. Щойно я почну процес дешифрування, мої спогади виникнуть перед нами. Тобі доведеться взяти моє тіло під контроль в спогаді і успішно дістатися до кінця. Я б твою... Що за хуйня? Я знаю, що ти впораєшся. Поїхали. Коли ти готовий, перетягни мене у вікно спогаду. Е, ладно, погнали. О. Ні, ну... Я вроді йшов грати в миленьку гру, а не в хорор. Гей, як сам? Це твій друг, Ашмедей знищувач. Слухай, ти і я, ми найкращі друзі. А ти знаєш, що роблять найкращі друзі, правильно? Вони діляться своїми улюбленими типами розкладки клавіатури. Е, так, е, усі круті друзі роблять так. Так що почнімо з тебе. Ну, у мене В S D. Я з- звик так грати. Так починається моя історія.
Це Люмі. Її найзаповітніше бажання – покинути підземелля та дослідити верхній світ. Прокидайся, Люмі! Доброго ранку, Люмі! Привітайся! Сьогодні у Люмі вісімнадцятий день народження. Це означає, що вона нарешті може вирішувати свою долю. Гей, Люмі, ти хочеш відправитись в незабутню подорож сьогодні та здійснити свою мрію? Ну, давай так. Ха-ха-ха-ха-ха-ха! Ха-ха-ха-ха! Ой. Клас! Тато, що ти робиш? Я не тато, я капітан навчання. Боже, це шикарно. Що ти вдягнув на себе? Що знову передивився аніме? Я не буду знову озвучувати сміх. Вибачаюсь. Так. Я тут, щоб впевнитись, що ти готова до своєї першої подорожі. Спочатку ми навчимося ходити. Першу постав праву ногу перед лівою. Вау, досягнення. Чудово! Можливо, і минуло вісімнадцять років, але ти нарешті навчилась ходити. Але чи впораєшся ти зі стрибком, для якого треба натиснути кнопку... С... Ну, стрибок. Бо... Неймовірно, ти справді впоралась! Ти без сумніву довела, що ти готова до е, трьох смертельних випробувань. Почнімо зі смуги перешкод на тему цукерок. Тільки не знову. Твоє завдання досягнути кінця смуги перешкод. Почуємо думки глядачів. Ти впораєшся! Так, лише Люмі зможе пройти цю смертельно солодко-цукрову... Е- пухко-пухнасту смугу перешкод. Ух ти, блядь. Схоже, глядачі вболівають за тебе, Люмі. Не розчаруй їх. А моя думка нікого не цікавить. Побачимось на фініші. Окей. Походу, походу, немає вибору. Ми повинні це пройти. Ну, ну це легенько. Боже, смертельні перешкоди. Капець. Могли би щось важче зробити. Ривок. Ліва клавіша миші. Бл... Ладно, я дурачок. Та...
Не кажіть, що в мене буде проблеми з таким <laughs> легким завданням. Тихо, тихо. О, є. Я пройшов. А як мені вверх зробити ривок? Ем... Ой. Як мені вверх зробити ривок? Алло? Ну. А, стрілочку вверх. Я зрозумів. Оба. Оба. О! Ладно, я, я навчився. <laughs> Я не настільки тупий. А може тупий? Так, тихо, тихо. Я це пройду. Я це пройду. Я не настільки тупий. Я, я зможу. Є! О, ні. А мені подобається. Чудова робота, Люмі. Ти пройшла смугу перешкод. Я так пишаюсь. Дякую. На жаль, лише вміння ходити не допоможе дістатися до поверхні. Тобі потрібно щось, щоб захистити себе. Вау! <laughs> Ось саме тому тобі потрібен навчальний капелюх. Навчальний капелюх? Так тобі не почулося, навчальний капелюх. Витканий з найкращої шовковитої поради під землею та розроблений найрозумнішими інженерами навчальної корпорації. Він зробить тебе модною та захистить твою голову від холоду. У навчального капелюха є все необхідне для допомоги у твоїй подорожі. Але навіщо мені розповідати, якщо я можу показати її чудовість? Подивімось рекламний ролик навчального капелюха. Ти дурніший за корок. Тобі самотньо, бо ніхто не хоче з тобою дружити. Мати каже, що все гаразд, і вона все одно тебе любить. Що ж, нічого страшного, адже ми маємо річ саме для тебе. Навчальний капелюх. Саме так. Тепер ти можеш бути неймовірним. Розвинь свій інтелект та виріши неможливі математичні парадокси. Стань сильнішим за шкарпеткову ляльку і здійсни свою дитячу мрію стати найкрутішою дитиною в школі. Ось про що кажуть наші щасливі покупці. Відстій. Отримай свій власний навчальний капелюх вже зараз. Захоплююче, чи не так? Придбай свій капелюх вже зараз, доки не закінчився запас з одного капелюха. Ого, як мені його придбати? Як добре, що ти спитала. Тобі лиш треба заплатити певну кількість очок, які ти можеш отримати в цьому випробуванні, яке я організував спеціально для тебе.
Це аркадна гра. Це... Це пінбол. Це два де пінбол. Окей. Твоє друге смертельне випробування – заробити достатньо очок для капелюха. Рекомендована ціна навчального капелюха у звичайних магазинах – дві тисячі балів. Зі знижкою ціна змен-, зменшується до тисячі очков. Але зачекай! Неймовірно! Мені щойно повідомили, що є спеціальна пропозиція для тебе, Люмі. П'ять тисяч очок! Саме так, лише п'ять тисяч очок, і ти зможеш мати особистий навчальний капелюх. Але чи зможеш ти? Питаймо думки глядачів. Ти впораєшся, Люмі? Так, лише Люмі здатна отримати нескінченний життєвий цикл капіталізму. Ми віримо в тебе. Боже, я не можу це озвучити. Мені вже погано. Але це, як же це геніально. Схоже, Люмі, глядачі е, вболівають за тебе. Не розчаруй їх. Капець. Чим я займаюся у своєму житті? Ой. Я зараз швиденько пройду і повернуся до вас. Був би у мене такий баті, я би був просто в шоці. Якісь завдання, якісь навчальні штуки. Ой. Ай, боже. Тут ще... Тут ще... Тобто мені заново це робити? А! Тут ще вмирати нельзя. Чому ви тільки зараз це сказали? Що я це відкрив? Оба-на. Ой. О, монетки! Бали, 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 мені це треба! Окей, зараз ми якось зможемо назбирати ці ваші п'ять тисяч балів. Ой. У мене ще три спроби. Це дуже погано. Погнали ще раз сюди. Що це таке? Моє, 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 моє. Є! Я зібрав! Ура! Чудово, Люмі! Ти успішно е, заробила п'ять тисяч чи більше очок.
Твій капелюх буде доставлений через дванадцять робочих днів. Хіба ти не повинен забрати мої гроші? Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ані руш, злодійко! Злодійка? Саме так! Ти та, хто посадила цих людей в палаючі будинки, чи не так? Допоможіть! Без паніки, народ! Я, капітан навчання, здолаю цю злодійку і врятую палаючих жителів. Саме в такому порядку. Я згораю до смерті. Перед тим, як я тебе знищу, почуй-но, що скажуть глядачі. Цікаво, інформативно. Не переживай, злодійко, у цій будівлі застряли і інші беззахисні жителі. Але перед тим, як я тебе здолаю та врятую їх, я маю перевдягнутися в бойовий костюм. Приготуйся, час навчання! Це що, Сейлор Мун? Сейлор Мун! Вау, ніхуя не змінилось. Чи змінилось? Вроді ні. Кол- тепер, коли я одягнув свій бойовий костюм, ти не зможеш чинити зло. Твоє останнє смертельне випробування перемогти мене. І як урок я навчу тебе, як битися. Ой. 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 А, а як? Ай. Ай-ай. Я не хочу помирати. Батя, може не надо? Батя, може не надо? Мене батя вбив. Я не хочу це робити. Я пропущу. Чудово, Люмі, ти впоралась? Тату, чому я мала пройти через це? Хм? Ну, це через невідомі небезпеки, які ховаються у світі на горі. І з того часу, як ти знайшла ту фотографію в дитинстві, ти весь час і говорила про дослідження того світу. Та з краєвидом, якого я ніколи раніше не бачила, та на ній було написано Люмі зі світу вище. Як я могла не хотіти дослідити верхній світ після такого? Саме так.
Я хотів, щоб в тебе була ця мрія, тому я зробив фото. Ми нічого не знаємо про верхній світ. Через це ми можемо лише припустити, що це небезпечно. Більшість людей, що пішли досліджувати верхній світ, більше не повернулись. А ті, хто це зробив, вже не ті. Вони ніколи не розповідали нам, що вони там бачили. Я не хочу, щоб ти закінчила, як вони. Я не хочу втратити тебе або когось ніколи знову. Тату, я не був дурним. Я знав, що я не зможу змусити тебе відмовитись від цієї мрії. Тому я вирішив залишок часу провести з веселощами і з впевненістю, що ти готова до верхнього світу. Ці тести довели, що ти без сумнівів готова. Ти дійсно стала здібною авантюристкою, Люмі. Це надто мило. Ну годі, я знаю, що тобі було весело. Ем, так, перед тим, як піти, посмійся востаннє зі мною. <laughs> До речі, я щось маю для тебе. Лови! Так, саме така, як я її пам'ятаю. Дякую, тато. Я піду. Бувай, Люмілія. І щасти тобі. М. Ох, так ось як все почалось. І це був мій тато. О, господи. Я щойно зрозуміла, що тепер ти знаєш мого тата. Клянусь, він не завжди так одягається. Просто він завжди такий драматичний і легко піддається впливу. Одного разу він побачив телешоу «Містер Шеф» і думав, що він ку... кулінар світового рівня. Він спалив наш дім. Тричі. Мені так соромно за нього, але за всім цим безладом він насправді хороший тато, який піклується про мене. У будь-якому разі, дякую за допомогу і відновлені спогади. Я тепер відчуваю себе трішки більш суцільною. Кажи, ти б хотів продовжити шукати мої файли? Ми можемо відпочити, якщо тобі це потрібно. Відпочити. Так. Якщо ти захочеш продовжити, просто натисни на мене.